Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю я його із ось таких осінніх дождливих краєвидів. Звичайно, це не вид на гори, але тим не менше дуже гарні дерева, дуже гарні квіти і вже, хоча і прохолодніше, але є чим помилуватися. Були в нас справи, ми мали візит до стоматолога, також мали докупити деякий ще одяг, який нам потрібний. Зубки ми полікували, все, що потрібно, купили. Окрім одягу, купили ще продукти і ділимося з вами.
Після стоматолога ми зразу приїхали додому. По дорозі скуповувалися з продуктів і з деякої хімії, яка була ще потрібна, а й не тільки. Тож зараз розбираю покупки і зразу вам показую. У нас тільки з рукавички чек вийшов на 1300 гривень. Ціни дуже такі всі приємні в лапках. Фактично нічого такого не купляєш, а набігає все дуже-дуже багато. Купляю ось такий попкорн дітям, також ось таку плющену вівсяну кашу. Вона для нас є найсмачніша взагалі. Ось такі плющені пластівці порівняно із пластівцями такими звичайними, то діти їх взагалі не їдять, а ось таку кашу їдять, хоча вона набагато є дорожчою, ніж звичайні пластівці, але зате смачною. Купила зелений маринований горошок, купила філе, також купила філе оселедця, тому що хочу робити салат такий осінній, захотілося мені. Також такий десерт для дітей. Там ще десь один є. Так. Вижило тільки одне морозиво, два вже ліквідували. Ось такий тостовий хлібчик, шматочок моцарели, сметана, кетчуп лагідний, ось такий йогурт. Хоча я теж не дуже люблю купляти особливо солодкі йогурти. Вважаю, що взагалі там немає нічого корисного, крім того, що цукор. Але коли вже просять, діти дійсно хочуть, вони рідко таке просять, то купляю. Ванільний цукор.
Порошок до печива і сушений часник. Хоча я додаю і такий часник, звичайний, але сушений додає якогось такого кращого смаку. Тож, тільки ось це, що тут є, ще плюс 2 морозива, тому що одне з'їли, точніше одне залишилося і з'їли. Одне було ось таке, і одне було ось таке. То вийшло все на 1302 гривні. І, правда, ще був кілограм філе. Я брала, але ми його віддали. Це все теж пішло у один чек. Але все одно я вважаю, що досить таки багато. Ну і яйця теж я там купляла у рукавичці. Також трошечки купляли хімії. В мене вже закінчилися капсули для прання. Купила 10 штук ось таких. Це є від Гами. Вона відносно не є така дорога, але більш-менш непогано справляється з тим, що має справлятися. Ось така. Одна штучка коштує 13 або 12 гривень. Вже навіть не пам'ятаю, в мене склероз. То я купила 10 штук, цю упаковку не купувала. Купила ось таке мило рідке, бо в нас закінчилося теж. У нас діти як миють руки, то миють, мені здається, деколи більше милом, ніж водою. І, звичайно, салфетки вологі. Без них нікуди, тому що два школярі, вони мусять мати салфеточки. І ми, так як ми такі замурзані постійно з Софією, то у нас рюкзак без салфеток, то є біда. Десь піти, салфетки мусять бути. Так, по мінімуму із хімії. В аптеці ще купили імунофлазид, тому що маємо потребу деколи трошечки його попити, особливо коли починає червоніти горло, я не знаю, якийсь такий мутований зараз вірус, який мутує. Він, наприклад, ми навесні хворіли, він в організмі, він не зникає, він просто мутує, і коли організм ослаблюється, починає піднімати температура, і неохота там зразу йти до лікаря, щоб приписував чи антибіотик, чи ще чогось. Ми вже так п'ємо трошечки ось такого, от, наприклад, зараз імунофлазид, перед тим у нас був інозит, і нам зникає температура. Я колись дуже так до того відносилася, чесно кажучи, настроєна була навіть так з підозрою і взагалі була проти тих всіх імуностимуляторів, але нам минулого року прописав лікар, ми його пропили і обійшлися без антибіотика, без нічого, коли дитини було досить таке хворе горло. Тому ми вже так з першими холодами купили, поставимо в аптечку. Ще купила, так це ось такі горішки, вже чищені тут. Мені сказали, що є пів кілограма. Продавала бабуся, я не переважувала, не провіряла. 100 гривень коштує ось такий мішечок горішків. Купила дві пачки масла ось такого від баби Олі. Воно у нас по 70 гривень за пачечку. І родинської ковбаски. І ще ось такий один хлібчик. Тож так ми закупилися після стоматолога. А зараз треба братися до якоїсь роботи, розкладати це все по місцях, переодягатися, бо я ще навіть не переодягнулася, діти вже переодягнулися. Та й усе.
Вікторія купила собі ще ось таку курточку. Мені вона зовнішньо сподобалася. Єдине, що я не дуже хотіла, щоб вона її купляла, тому що в школу її носити таку світлу, ну, не дуже, мені темніше <laughs> більше подобається, але то вона собі вибрала та й все. Такі дві кофтинки, шкарпеточки, на цьому покупки закінчені. Тож перевдягнулася і приступаю до приготування чогось смачненького, тому що після дороги хочеться щось смачне, в мене нічого смачного такого домашнього не було. Найлегше, що було зробити з того, що купила, так це приготувати гарячі канапки, гарячі бутерброди. Для цього я розбиваю яйця, додаю до них молока, додаю сіль, можна додавати ще якісь приправки, які вам подобаються. Я нічого не додаю, просто молоко та сіль розбила, беру тостовий хліб, гарненько макаю в цій всій суміші, тоді зверху викладаю нарізану ковбасу, викладаю сир, який у мене вже був натертий, тоді беру знову хлібчик, знову його в яєчко і викладаю зверху. Також додатково на кожен хлібчик ще ставлю сир і відправляю випікатися приблизно на хвилин 15 при 180 градусів. І ось такі гарячі канапочки у мене вийшли. Я думаю, що можуть перебити голод, поки мама щось приготує таке основне. Приготувала я ще борщик, поставила відварювати картоплю, також хочу стушити зараз печінку. Для цього я печіночку почистила, точніше помила, вона в мене стікає, також нарізаю кубиком цибулю, натираю моркву.
Включила сковорідку, нехай вона нагрівається, налила рослинної олії. Також зараз обрізаю із помитої печінки все зайве і поклала смажити цибульку, додаю туди моркву, коли воно протушиться трошки, додаю печінку. Декілька хвилин тушу без нічого, потім підсолюю, додаю вершки або сметанку і можна сказати, що все. Ще хочу приготувати салат. Я буду готувати салатик із оселедця і буряка. Я його купляла спеціально, тому що хотіла спробувати, чи він є смачним, чи ні. Для цього я нарізала соломкою оселедець, порізала ось таку червону цибульку, додаю горошок, додаю петрушку нарізану і також додаю відварений бурячок. Я його розрізаю по половинці і нарізаю теж на таку соломку. Підсолюю, все заправляю звичайною олією рафінованою, можна нерафінованою пахучою. І вийшов такий в мене дуже смачний і корисний салат. На цьому все. Маю надію, що відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!